Так, 29 питань додаткових. Слово порядок денний бачите. Порядок денний за. Перше пункт 408 проект рішення.
Січня 25-го року вводиться таке поняття, як публічні інвестиції. Це, в принципі, кошти, це в бюджетному кодексі ввелося таке поняття.
26.
Державні кошти, вони вже давно є, якби декілька років тягнуться, що це публічні інвестиції. Це кошти, які направляються на придбання, ремонти, реконструкції, таких засобів, які мають термін придатності більше одного року. Матеріальні, нематеріальні активи. В нас вже буде таке поняття вводиться з 26-го в наш місцевий бюджет, бюджет нашої громади. Для того, щоб ці кошти можна було розподілити, створена інвестиційна рада. Ну, точніше, інвестиційна рада була створена для визначення, які основні об'єкти підуть, профінансуються з нашого бюджету у 26-му році. Це вже є. Зараз буде інвестиційна комісія, місцева комісія, яка по наказу 202 Міністерства фінансів України формується, затверджується виконавчим комітетом місцевої ради і очолює цю комісію за рекомендаціями керівник фінансового органу. Ми вам, я знаю, що повинно бути у вас проекти рішень, там є комісія, положення про комісію, склад комісії. Обов'язково мають бути заступники міського голови. Як це, уявляєте, яка честь, керівник фінансового органу, а в комісії заступники міського голови.
У вас і статус є.
Ну, таке є рекомендації Міністерства фінансів, це ми вам подали. Ця комісія буде вже розподіляти конкретно кошти бюджету 26 року по об'єктах, які будуть проводитися ремонти, чи, можливо, будівництво, це вже будемо дивитися.
А тут депутатів немає, бачу. Чи там не те, оце орган виконавчий, так? Ну і підкажіть, коли збиратися будете, щоб вже депутати прийдуть там.
Ну, обов'язково, обов'язково.
Добре слово скаже.
Як затвердите, так зразу будемо вже. Бо вже треба спішити, це треба.
Положення про комісію є, да?
Так.
Є питання? Хто за? Збирайтеся.
Дякую.
406. Комісія
Добрий день. Прошу розглянути проект про утворення комісії з питань захисту прав дитини. Комісія в своїй роботі керується типовим положенням, а в додатку персональний склад. Комісія пропонує
делеговані чи власне повноваження є?
делеговані.
Якісь є? Можна? Беремо. Хто за? Дякую. 416.
Добрий день, шановні члени виконавчого комітету. Вашій увазі пропонується проект рішення про внесення змін до мережі закладів загальної середньої освіти Вараської міської територіальної громади. Відповідно до клопотання директора Мульчівського ліцею є потреба в зменшенні інклюзивних класів в закладі в зв'язку з тим, що є рішення ЛКК щодо рекомендацій дитини навчатися на індивідуальному плані, індивідуальному навчанні. Тому шостий клас, який існував з інклюзивним навчанням, пропонується скасувати. Як інклюзивне навчання просто залишається шостий клас. Ну, а дитина переходить на індивідуальну форму навчання.
Є
В зв'язку з цим міняється мережа зміст.
хто за? Дякую. 410. Михайло Михайлович.
Всім доброго дня. Пропонується до розгляду проект рішення про встановлення скоригованого тарифу на послуги з постачання гарячої води для комунального підприємства «Varash_rada». Чому коригується даний тариф? Так як нещодавно було піднято тариф для Рівненської атомної електростанції на 7 гривень на гарячу воду, тому ВТВК як отримує дану воду від РаЕС, тому і коригуємо даний тариф для нашого комунального підприємства.
Хто за? 405.
Про погодження продовження договору оренди індивідуально визначеного нерухомого майна. Значить, є у нас ФОП Журба, який звернувся про продовження договору. Даний договір буде продовжено шляхом проведення аукціону, так як даний договір продовжується не вперше.
Так аукціон чи продовження щось?
Продовження договору через аукціон.
На аукціоні може бути інший учасник, так?
Так, ну сьогодні в законодавстві продовження договору, аукціон називається на продовження договору.
Це вже не продовження договору.
Орендар має право, так, за орендарем залишається право останнього голосу.
А інший учасник просто може
Тобто, якщо буде 3, 5, 8 учасників і підніметься орендна плата, то все одно останнє слово буде за орендарем. Якщо він погодиться на ту суму, з якою буде останнє слово, останнє слово за орендарем.
Це на сайті є таке, да?
Якщо може відмовитися. Але тільки якщо вперше продовжується договір без аукціону, а всі подальші через аукціон.
Хто за? 407.
Про погодження внесення змін до договору оренди нерухомого майна. Комунальне майно, а саме по вулиці Лісовій, було передано виконавчому комітету, а у комунального підприємства, як було на балансі дане майно, були укладені договори оренди. От, зокрема, з фізичною особою підприємцем Павлишином Євгенієм Павловичем. Тому ми вносимо зміни, міняємо орендаря, сторони міняються, так.
Сторона.
І є ще ряд там зауважень було по договору, то певні виправлення йдуть, бо комунальне підприємство укладало договір, деякі моменти не врахувало, тому
Є питання? Перекидаю. Хто за? Не голосував. 423.
про погодження наміру передачі в оренду нерухомого майна комунальної власності та оголошення аукціону. До нас звернувся ФОП Мураль. В заяві вказала, що має намір взяти в оренду вільне майно. Ми отримали згоду балансоутримувача. Дане майно вона планує використовувати для кабінету для психолога. Дана фізична особа підприємець виграла грант від держави на певне обладнання, на меблі для облаштування кабінету психолога. Ну але буде проведено аукціон, чи виграє саме даний підприємець, то теж
Є? Хто за?
Дякую.
389.
Добрий день. Даним проектом рішення ми пропонуємо затвердити порядок надання одноразової матеріальної допомоги особам з інвалідністю, які отримують соціальні послуги в Вараському центрі соціальних служб та послуг. Даний захід включений до програми соціальної допомоги та підтримки мешканців Вараської громади на 24-26 роки. І відповідно до цього порядку ті особи з інвалідністю, які перебувають на обліку в Вараському центрі соціальних служб та послуг та мають дохід, пенсію, яка не перевищує 4 розмірів прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність, мають право на таку матеріальну допомогу. Ми її виплачуємо в грудні до Дня осіб з інвалідністю щороку.
Хто за? 415.
Про громадську комісію житлових питань. Така комісія вже була. Ми даним рішенням просимо затвердити склад цієї комісії, виключили Віру Литвин і прибрали в положенні все, що стосується військового стану і так далі.
Не саме, да, положення?
Положення, воно типове, прибрали тільки те, що стосується військового стану, щоб це була наша комісія.
Війська. Хто за? 390.
Про зняття громадянина Переходька з обліку громадян, які потребують поліпшення житлових умов у зв'язку зі смертю.
За. 391.
Прийняття на облік громадян, які потребують поліпшення житлових умов, громадянина Верховського, це особа, учасник бойових дій з числа ВПО і склад дві особи. Прийняття на облік складу сім'ї дві особи.
За. 392.
Аналогічно прийняти на облік громадянку Чубко разом з сім'єю 4 особи, проживають в одній кімнаті особи різної статі, і чоловік має статус УБД і квартира там менша за норму.
За. 393.
Надання громадянину Базаці житлової площі у вигляді ліжкомісця в Прометеї, проживає в Володимирці, служить в ВЧ 3045. Звернувся.
Ще раз. 2445. Йому в гуртожиток давати?
Ліжко-місце.
А як нас тисячі людей тут?
Проживає в
Він не може скористатися, наскільки пам'ятаю, що це він виплатою, так як він військовий на житло. Прописки немає.
Житло йому і компенсація може бути.
Компенсація, так.
Хто за?
Ну, не буде там проживати.
Окей. Візьміть собі на галочку цей одне місце. 394.
Внесення змін до облікової справи громадянина Федорука. Враховуємо набуття статусу учасника бойових дій.
За. 395.
Включення громадянина Степанчука до списку осіб, які мають право на першочергове одержання житлових приміщень, це особа з числа осіб, які були позбавлені дітей, які були позбавлені батьківського піклування.
Хто за? 396.
Виключення квартири з числа службових, це двокімнатна квартира, була з пенсійною, була у нас заява, клопотання від РаЕС, надана ще у 1990 році сім'ї громадянина Макшанова Валерія Володимировича, в сім'ї дві особи.
Хто за? 397.
Аналогічно виключення квартири з числа службових була надана громадянці Моронюк Вірі Андріївні, теж двокімнатна квартира, надана була в 1996 році їй для проживання, теж є клопотання Рівненської АЕС.
За. 398.
Включення громадянина Овечка в список осіб, які мають право на першочергове отримання житлових приміщень. Це особа з інвалідністю внаслідок війни, працює за принципом ветеранів, вона в лікарні.
Да. За.
399.
Внесення змін до облікової справи громадянина Ковальчука вноситься те, що він набув статусу особи з інвалідністю внаслідок війни, другу групу отримав.
Хто за? 400.
Включення громадянина Марищука до списку осіб, які мають право на першочергове отримання житлових приміщень. Це теж була особа з числа дітей, позбавлених батьківського піклування.
Хто за? 401.
Надання громадянину Фролову житлової площі у вигляді ліжкомісця. Він має статус УБД, сам ВПО з міста Маріуполь, служить у ВЧ 3047.
Так само, да? Хто за? 492.
Прийняття на облік громадян, які потребують поліпшення житлових умов, громадянку Копейко, складом сім'ї три особи, проживають на житловій площі нижче норми, тобто на 6 квадратних метрів на особу площу, вони мають право на те, щоб ми їх поставили в чергу.
Загальна черга, так? Хто за? 403.
Про надання дозволу Черних на зміну місця реєстрації.
Чому?
Він був зареєстрований в кімнаті номер 519, хоче перереєструватися ліжкомісце своє в кімнаті 511.
Хоче.
Звернувся до нас з заявою.
Хто це?
По роботі разом.
Не надоїло на роботі, не можна.
Чи є про що поговорити?
Хто за?
Але як не було.
404.
Прийняття на облік громадян, які потребують поліпшення житлових умов, громадянку Семенюк, складом сім'ї три особи, також проживають в квартирі, де нижче норми на одну
Вже сім'я колись.
Хто за?
людину.
Дякую.
Да.
409.
Про затвердження подання щодо можливості призначення опікуном Фурсіка. Він виявив бажання стати опікуном.